Вітаю, друзі, п'ятнадцяте серпня. Сьогодні з вами Валерій Клочок і Центр громадської аналітики «Вежа». І зі мною сьогодні мій добрий знайомий, друг Тарас Загородній, політичний та економічний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю тебе, Тарасе.
Доброго дня.
Ми вже з ним почали говорити про тему ще до того, як почали записувати, тому що це дійсно цікаво, як на мене, проговорити останні дві ініціативи Південної Кореї та Дональда Трампа про переговори. Південна Корея хоче переговори, переговори із Північною Кореєю для стабілізації ситуації, зменшення ескалації. Ну, зокрема, президент Південної Кореї Юн Сок Йоль запропонував створити консультаційний орган із Кім Чен Іном для обговорення шляхів послаблення напруженості та відновлення економічної співпраці. Ну і виклав своє бачення об'єднання цих двох країн. Якось так навіть виходить. А Дональд Трамп зателефонував Беньяміну Нетаньяху і нібито обговорив з ним угоду про припинення вогню в Газі та питання заручників. Я от зараз бачу якусь таку, знаєш, паралель між цими двома подіями, коли е, на двох полюсах фактично з'явилися голоси про зменшення ескалації, тому що Корейський півострів, особливо в моєму полі зору, вже давно, е, більше року, там ситуація вкрай складна, особливо після початку співпраці Путіна з Кім Чен Іном. Ну і Трамп, той, що завжди казав, я всіх пороблю, е, якщо не будуть робити по-моєму, а тут каже, давайте мирися із Хамасом, Нетаньяху. Але один момент скажу, що у матеріалі, в якому йдеться про телефонну розмову Трампа з Нетаньяху, немає чіткого підтвердження, що Трамп просив його саме про цю мирну угоду. Там є така обмовка.
Так, давай по Кореї. По, на, на Корейському півострові складна ситуація, починаючи з п'ятдесят першого року, коли там почалася взагалі війна, яка закінчилась в п'ятдесят третьому році, так?
Ну так.
Мирного дому, мирного, мирного договору досі немає, так?
Так.
Там були веселі історії, що Північна Корея надсилала своїх диверсантів, там вбивали південнокорейських політиків, тому там та вся історія, вона тягнеться і продовжує тягнутися, і ніколи вона, скоріш за все, нічим не закінчиться. Е, от ти ту комісію, ту, яку ти говорив, давайте там створювати все інше. Ну, слухай, ну вже було, був період, коли якраз Південна Корея йшла на поліпшення стосунків. А, навіть була створена економічна зона, на якій, куди було завезено південно-корейське обладнання, потім робочі руки. Приблизно десять чи п'ятнадцять років тому, зараз не можу точно згадати, Південно-північно-корейське заробляли разом гроші і так далі.
Угу.
Потім все це закінчилося, роз, розграбували ту зону. Та комісія теж там була щодо там об'єднання Кореї, щодо співпраці і так далі. Тому Це вже черговий етап, який, скоріше за все, ми побачимо. І ем, чим він закінчиться, скоріше за все, нічим не закінчиться. Так? Тому тут я не бачу якоїсь такої сенсації, там періодично що завжди відбувається, ось, з, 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 з різною метою, так, там деескалації і так далі. Тому не виключено, що Північна Корея могла бути ініціатором, просто попросили Південну Корею. Там же ж можуть бути, це ж Схід, це ж Схід, там багато чого може бути підводних каменів, пов'язане з багатьма, з багатьма речами. Можливо, там якраз те, що а, посилення напруги, в тому числі через співпрацю з Росією, тому що, скоріше за все, росіяни активно вкачують ресурси а, в, пів, в Північну Корею. Вони там, скоріше за все, для них грубу зброю виробляють, а ті дають їм паливо, гроші, технології, тому Південна Корея намагається таким чином якось знайти спільні займенники, але я не вірю, що там чимось закінчиться, поки там стоять американські війська. Я думаю, що Південній Кореї немає про що турбуватися, якщо там не почнеться в дійсності війна в азійському регіоні. Тим більше Південна Корея, до речі, сама близька до створення ядерної зброї. Ми повинні теж про це пам'ятати, що це, це називається порогова країна.
Угу.
Вони, до речі, давно лобіюють в Сполучених Штатах Америки разом з Японією, ну не разом, а і Японія теж, те, щоб їм нарешті дозволили створити свою ядерну зброю. Вони активно над цим працюють. Я не виключаю, що там, в принципі, воно в якісь початкові вже етапи вже пройдені для створення своєї ядерної зброї, але вони працюють над цим. Тому я нічого там не очікую, ніякої там деескалації і так далі. Поки є Кім Чен Ин в Північній Кореї, поки є Китай, який теж вважає там Південну Корею форпостом, форпостом цього американського впливу на Корейському півострові, воно нічим не закінчиться.
Угу.
Ну, поки є там американські війська. Стосовно Ізраїлю.
Ну, слухай, тоді мене таке, друже, тоді таке запитання, що ми вже пізніше перейшли до Ізраїлю.
Так.
А для чого тоді весь сир-бор? Бо я особисто, спостерігаючи за ситуацією, яка там відбувається, і беручи до уваги події з п'ятдесят першого, як ти кажеш, року, потім припинення війни в п'ятдесят третьому році, не припинення, да, як замороження, мабуть, швидше так було, чи ну, хто, стало складно зараз це характеризувати, і дивлячись за, ну так, так, так.
Замороження, замороження. Там мирного договору таки немає, да.
І дивлячись за е, такою імпульсивною поведінкою Кім Чен Ина в останні там, ну, кілька років навіть, так, його постійні там намагання погрожувати у всій Східній Азії, і ініціатива Південної Кореї мені особисто виглядає як намагання там дійсно там деескалювати. Але дуже слушно ти кажеш, що ну, Кім Чен Ин просто може його послати, або якщо він навіть ініціював. Я додам, власне, свою думку, що ми вже перейшли до Ізраїлю. Я не бачу зараз готовності Північної Кореї до якогось підписання мирного договору і стабілізації ситуації у всьому східному регіоні. Ну, маю на увазі в Східній Азії, в Східноазійському регіоні. Те, що вони зараз отримали серйозну допомогу від Росії, в прямому сенсі слова, це і грішми, їм відправили вчора чотириста сімнадцять кіз Це жарт жартом, але це ж допомагає їм так якимось чином. Вони отримують великі оборонні замовлення, вони отримують технології. І Кім Чен Ин, як на мене, то розправив крила там, тому я, ну, перспективи підписання цього договору не можу, а не бачу. Але проводячи паралель із тим, як зараз рухається американський трек, саме зменшення інтенсивності війни на Близькому Сході, десь там натяки нам на переговори, можливо, із Росією, так, і підключення до цього процесу Трампа, навіть який, можливо, хоче залишитися в парадигмі міжнародної політики, то складається враження, що США намагаються зменшити ескалацію в усьому світі, щоб не допустити там розгортання нових воєн. Тому що війна в Східній Азії, на Корейському півострові, вона, як на мене, дуже близька. Ну і тут Трамп.
Ну, я б, я б так не вважав, що вона дуже близька. Договорів ніхто підписувати не збирається. Це я максимум, як я тобі сказав, от буде створена ця комісія е, і так далі. Тому що договір – це ясність, так? Тому що ж вона вважається ж єдиною державою. А, нагадаю, що тридцять восьма паралель, вона ж створилася завдяки чому? Завдяки тому, що була деокупація Япо-, Корейського півострова з боку Японії. Ну, Японія ж покинула півострів і зайшов фактично Радянський Союз та Американський. Тобто це фактично якраз наслідок постялтинського миру. Тобто Корея ж вважається єдиною державою, так? Ну, <laughs> як, знаєш, що це таке, Л Н Р, Д Н Р і все, і всі ці ігри.
Як і Китай, так?
І тому я не вірю, що там договори будуть підписані. І хто сказав, що там будуть договори?
Я теж не вірю.
Ну, будуть, я скажу, там, ну, це, може, відновлять цю економічну зону, там будуть працювати люди, щоб там заробляти гроші.
Угу, угу.
Може, якісь там спільні будуть проекти, зустрічі можуть бути. Це максимум, що там буде. Я не вірю в якесь просування, тому що нинішній статус-кво, в принципі, підходить всім. Тому що, дивись, якщо підписується мирний договір, то як там в ідеології а, Південної Кореї, Північної Кореї, з ким підписується? Самими собою, це ж частина, це ж в їхньому розумінні частина їхньої держави. Ну не можуть же вони з частиною своєї держави підписувати мирний договір.
Ну, вони, вони, вони бач, вони бач, як говорять. Друже, бач, як вони говорять. Підписати не те, що мирний договір, а документ для шляхів послаблення ескалації, яка нині склалася.
Ну, це таке розмите поняття, під це, під це можна підвести все, що завгодно, просто зустрічі піонерів, е, піонерів чи Північної Кореї молоді.
Угу.
Ну, теоретично там. То це ж таке розширене поняття, тому й подивимося, що буде. Я не вірю в якісь зміни статус-кво і так далі.
Окей.
А, от.
Поїхали далі тоді.
Да, ну стосовно Ізраїлю, ну це давня історія. Давня історія. Трамп Е, ще не виграв вибори, вже, звичайно, проявляє активність. Ну, у людини така бурхлива а в дійсності натура. Плюс е, Ізраїль теж намагається, як і, в принципі, Україна, теж тримати зв'язок з обома штабами, на всяк випадок, так, для того, щоб е, хто там переможе, е, мати там двопартійну підтримку або підтримку президентів, які в майбутньому можуть бути. Але чи, дивись, коли там США говорить про заклик до миру, Ізраїль це вже чув сто п'ятдесят разів, да, я тобі скажу, останній такий гучний заклик до, до миру, е, я тобі скажу, було якраз напередодні війни шестиденної в шістдесят сьомому році, коли Ліндон Джонсон, е, тоді ще де Голль, по-моєму, що в Франції був, кричали, що не треба нападати на е, цих е, превентивну війну вести проти арабських країн.
Угу. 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 Угу.
Е, Ізраїль похитав головою, вжарив ці арабські країни, незважаючи на те, що тоді ще допомагали США, там вже та система П П О постачала. Це не завадило Ізраїлю е, обстрілювати американський корабель Ліберті в нейтральних водах Середземному морі. Загинуло приблизно сорок американців через підозру, що вони, е, е, що вони е, е, передадуть інформацію про те, що вони хочуть захоплювати Голанські висоти. А ось Голанські висоти захопили, корабель ледь втік, американці загинули, потім щиро-щиро вибачились, заплатили компенсацію, на чому все закінчилося. Тобто стосунки у них завжди були дуже складні, тому що Ізраїль діє відповідно до своїх інтересів, їх інтереси не співпадають. І тому в даному випадку заклики, в тому числі адміністрації Байдена, йдіть миріться з Хамасом, а не добивайте його, бо у нас тут вибори. Так? Звичайно, що Ізраїль буде хитати головою красиво, але буде діяти відповідно до своїх інтересів. Е, і так далі. Тому, а стосовно Трампа, ну Трамп, в принципі, республіканська партія, там взагалі цікавий парадокс в, в Америці. Е, взагалі єврейська громада завжди були демократами і залишаються демократами.
Угу.
Це при тому, що зараз в демократичній партії величезний розкол якраз стосовно ізраїльського питання.
Так.
Чому? Тому що вона сильно полівішала. Ну, просто там такі пропалестинські там виступи і так далі. Це якраз демократи, вони прихильники, не прихильники підтримки Ізраїлю.
Так.
А правий Трамп, якого не підтримує єврейська громада, ну там не є традиційним прихильником, навпаки, дуже прихильний до Ізраїлю. Нагадаю, Трамп зробив а, а, те, що не наважило зробити жодна адміністрація. Це переніс, точніше визначив, що столицею Ізраїлю є Єрусалим. А, цього ніхто собі з адміністрації не дозволив, да.
І переніс туди посольство. Так.
Він зробив, але там <laughs> одна річ теж, коли він прийшов до Ізраїлю вже е, з питанням, так коли будемо створювати палестинську державу, е, так Ізраїль ввічливо похитав головою, ну, коли-небудь е, може бути, але це, це, це не точно. І так далі. Тому, звичайно, що чи хочуть вони там позмагатися, хто більше миротворець, так хочуть. Чи вдасться це адміністрації Байдена?
Угу.
Ну, подивимось. Я, я не вірю в це. Я думаю, що Ізраїль знаходиться в такому стані, що він буде все рівно знищувати Хамас, тому що, ну, після того, що сталося, вони знають, що не можна того допускати, щоб так це їм сходило з рук. І тому, скоріш за все, нічим це не закінчиться, але, можливо, таке якесь затишшя, принаймні, до виборів в Сполучених Штатах може бути, тому що диви, який трек робить зараз те, що я бачу, демократична партія. Ми зараз швиденько робимо скрізь мир, да?
Так, так, так.
І вириваємо, і вириваємо у Трампа його головну а, тезу, що я прийду і буду скрізь мир, тому що цей е, покидьок Байден, да, ну вони ж там не приховують цього, він все так керу, в цьому світі веде справу, що скрізь конфлікти йдуть.
Так, так, так.
І тут вони, звичайно, хочуть зіграти, але чи вийде інше, це питання.
Так.
До речі, нас, нас же тягнули в цей самий трек. Той ж самий трек, давай.
Ну так, я ж, я ж не випадково зараз, зараз цю тему, знаєш, і взяв. От мені вона якраз цікава і в контексті українського питання.
А так а нас, нас тягнули в цей трек, тягнули в цей трек, але сталося дві непередбачувані події. Перше, Байден не балотується. А, а Камала тут. І тут українці як...
А Камала Харріс підтримує Палестину.
Да, да, вони ж дуже ліві. Це ти, ти правильно, ти, ти правильно це підкреслюєш, що вони ж дуже ліві. Вона ж Шапіра ж не взяла собі віце-президенти, хоча він популярний в спірному штаті, тому що він єврей, так і підтримує Ізраїль. Він же розганяв всі ці там протести і так далі. А, ну, питання не в тому, що вона підтримує Ізраїль, не підтримує Ізраїль. Я, якщо про Україну говорити, ну, трек, то схожий був трек, але, ну, ну, наше керівництво, я вважаю, красавчики, молодці, молодці.
Так.
Похитали головою, отримали всю зброю, влупили по Росії, да? І тепер, <laughs> і тепер всі бігають і не знають, що тепер з цим робити, да? А, а удар був такий дуже потужний удар, а, тому що, вочевидь, що Путін підігрує адміністрації Байдена, він хоче, щоб все ж таки Байден залишився, а не Трамп прийшов.
Угу, угу.
Ну, принаймні, з цими обмінами полонених. Це, вочевидь, так воно і було.
А, і, звичайно, що тут Україна псує всім і виборчі кампанії, всю картинку. Ну, в принципі, ми псуємо настрій західним політикам, які давно задають німе запитання, чому всі ви досі не здохли е- і не, і не, і не заважаєте, і заважаєте нам робити справу з Росією, як нам звично, останні там, там двісті чи сто років. Е- ось, але тут теж таке питання е- з'явилося. Ну, я тому, я про Ізраїль знову таки особливо не вірю, що там щось зміниться, тому що, як ти правильно говориш, нічого конкретного не було. Ну, що значить мир? Ну, Ізраїль говорить, мир в нашому розумінні, коли ми кінчимо увесь Хамас. Ну, отак от, да, ми за мир.
Сьогодні, сьогодні західна преса, до речі, почала писати матеріали про те, що нібито на даному етапі, ну, це поширюється широко, і Трамп в цьому частині, нібито і розмова телефона з Нетаньяху, хоча вони підтвердили, вона не випадкова.
Ну, да, да.
Так от, на чому я хочу заакцентувати увагу? Зараз в західній пресі поширюється інформація про те, що Ізраїль досяг усіх можливих своїх цілей у війні проти Хамасу. Вони знищили там щось чотирнадцять тисяч бойовиків, загинуло майже сорок тисяч місцевих цивільних, але більше дістати вони не можуть. Хамас стікає кров'ю, зализує рани, мобілізуватися не може. Ізраїль контролює величезну частину території сектору Газу, в тому числі логістичні зв'язки із Єгиптом, вони на цьому наголошують. І це, мовляв, та максимальна ціль, яку міг досягти Цахал. Але справа в тому, що коли наприкінці липня Нетаньяху приїздив до Америки, він мав виступ і в тому числі і в Конгресі. Тоді була якраз проведена акція протестна палестинців безпосередньо в Конгресі. Камала Гарріс не захотіла зустрічатися із Нетаньяху, але Нетаньяху сам поїхав до Трампа. Я ж на цьому наголошую, сам поїхав до Трампа, якраз до нього в резиденцію. Там уже Трамп зняв пов'язку з вуха, якось так співпало, вже все нормально, все окей. І зважаючи на те, що Нетаньяху доволі радикальний у питанні продовження війни, не випадково він зараз продовжує знищувати ватажків і Хезболи, і Хамасу, завдає ударів по Ірану, ну нібито так, бомба там, авіаудар, зараз не настільки важливо, я маю на увазі знищення одного із ватажків Хамасу також. Я не бачу у нього, наприклад, бажання йти на мирні переговори так, як того хоче сьогодні. Дивись, як ти правильно сказав, Джозеф Байден, Камала Харріс і нібито Трамп. І тут паралельно розвивається трек паралельний, не паралельний, вибачайте за тавтологію, Південної Кореї. І, звісно, ми вибиваємося разом з Ізраїлем взагалі з порядку денного світової спільноти. Я розумію, що, в принципі, вже...
Ні, ні, почекай, почекай так, значить, давай так. Е, побажання світової спільноти повирішувати свої проблеми за рахунок України та Ізраїлю.
Угу.
От давай точніше будемо говорити. Те, що світова спільнота має свої інтереси, які не співпадають з інтересами Ізраїлю і України, це правда.
Угу.
Це правда. І тому те, що їхні побажання, це знаєш, як в таких випадках в Ізраїлі цитують Моше Даяна, Коли там під час, по-моєму, війни там в сімдесят третьому році він сказав таку фразу, що американці дають нам зброю, гроші і свої поради, зброю та гроші ми беремо, а, а їх поради їм залишаємо. Так? Так і тут питання. Тобто, хотіли вони за рахунок України повирішувати, як і за рахунок інтересів Ізраїля. Хотіли. Але Ізраїль не дається. В принципі, він це робить останні сімдесят років. І американці змушені це терпіти з багатьох причин, в тому числі через вза- великий взаємозв'язок оборонки Ізраїлю та Сполучених Штатів Америки. Знаєш, це була смішна, смішна історія, була, ну, в тому числі, не тільки от те, що там договір підписано, а в тому, то, що, що інтереси там співпадають.
Значить... Угу.
Там читав, десь смішна історія була на європейській якійсь виставці озброєнь. Ну, там вже на антисемітські настрої теж є. Давайте, типу, будемо все, що стосується Ізраїлю, будемо прибирати зі стендів. А, виявилося, що довелось би <laughs> ледь не половину виставки винести, тому що там якийсь модуль, там якесь покращення ізраїльське і так далі.
Угу.
Там, да? А, тому в даному випадку Ізраїль, звичайно, ну, ну, ну що значить налаштований? Ну, дивись, Ізраїль – це політика Ізраїлю знищувати ворогів. Вони знають, що ворогів треба знищувати, бо вони прийдуть, тому що це слабкість на Близькому Сході. По-іншому там діяти невоз... не, неможливо в даному випадку.
Угу. Угу.
І коли такий напад був достатньо підлий, я б сказав, там же підлість полягала в чому? Ізраїль же пішов з Гази в дві тисячі п'ятому році. Побудували там стіну, електрику їм давали, роботу давали, фінансували їх, лікарню побудували за всіми ізраїльськими нормативами, приїжджали лікарі і так далі.
Так.
Причому за нормативами, ну, у них же там теж побудовано, щоб там глибокий підвал був і так далі. Ну, Хамас в своїх найкращих традиціях там одразу штаб влаштував під лікарню. Тобто в лікарню щось прилітає, якщо ти хочеш в штаб потрапити, одразу ж говорять, що на бідних дітей кидається. Ну, звична тактика. І підлість ситуації в чому? От, в тому, що напали, тому що їх не чіпав. Сказали, ну живіть уже самі, самі живіть, там вам ООН дає гроші. Ви, в принципі, не дуже погано там живете, так? І так далі. І живи не хочу, але я це ще раз покажу, що Хамасу цього не було потрібно. Завдання знищити Ізраїль у них залишається. І тому в даному випадку, я думаю, що вони, ну, будуть дотискати ту історію, в тому числі готуючись до, до війни, можливо, з Іраном. Тому що ти повинен розуміти, що публічна риторика часто відрізняється від цього, від того, що, що є. Е, знаєш, як, я думаю, що Ізраїль давно зрозумів, як побудований світ, що в сильних та борзих завжди вкладають гроші, тому що, незважаючи ні на що, ні на всю риторику. Можуть кричати, ви не так щось там робите, ай-яй-яй, ай-яй-яй, а потім все рівно допомагати. Внутрішньо все рівно скажуть молодці. Да? До речі, нову допомогу дали на вісімдесят мільярдів Ізраїлю. Звернув на цьому тижні увагу.
Ні, пропустив цю новину.
Та, вон там ще пакетик накинули і так далі. Так що вісімнадцять, вісімнадцять мільярдів.
вісімсот мі... Скільки ти кажеш? вісімнадцять мільярдів.
Да, так що...
Це ж, швидше за все, це, мабуть, з того пакету, який був проголосований в квітні?
А це ще невідомо, по-моєму, це ще додатково щось. Там треба розбиратися, але гроші йдуть, все йде як, як годинник, так що це все, знаєш, розмови.
Ага, ага. Ага.
Тобто ми повинні, ну так, Трамп буде говорити, Нетаньяху може щось пообіцяти, і так далі.
Угу, угу.
Але це не означає, що воно буде виконано і так далі. Це слід, от Україні слід вчитися у Ізраїля, теж не, не бігати, заглядати до рота кожного разу. Коли, коли там щось хтось, вибачте, пьорнять в Вашингтоні, всі тут всі бігають і нюхають і говорять.
Ну, без цього ж ніяк, без цього ж ніяк, так, так.
Да, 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 бігають і нюхають і говорять, що це, це не, це не пердьош, а троянди.
Угу, угу.
Ні, воно, воно так і є. Тобто слід слідувати власним інтересам, і тоді всі за тобою будуть бігати.
Друже, я тобі дякую. В принципі, думаю, що ми питання вичерпали, ще підведу риску. За цією інформацією є і, як на мене, качка. От, до прикладу, що стосується Трампа, не думаю, що дійсно Трамп там говорив про те, щоб вони йшли на мир, бо, ймовірніше за все, переконати Ізраїль буде дуже складно. Хоча я не виключаю, що якщо от гіпотетично Трамп стане президентом, він буде схиляти Нетаньяху до підписання мирної угоди, якщо вона не буде підписана до того моменту. Це, власне, моя така думка.
Ну, роздовбати, роздовбати Хамас, а потім підписувати угоду. Я думаю, що Ізраїль, Ізраїль приблизно так собі і думає.
Да.
Да.
В нас історія дещо інша, звичайно. Курський напрямок поки що динамічний, схиляється більше до статики вже, але я якраз зараз дуже сильно так глибоко не торкав цю всю історію, аби просто дати глядачам зрозуміти, що відбувається на різних кінцях взагалі земної кулі.
Mm.
Це Східна Азія і Сполучені Штати Америки з Ізраїлем. А як це накладеться на Україну, ми побачимо, я думаю, не так задовго. Друже, дякую тобі, що ти був сьогодні з нами.
Дякую.
Дякую, що допоміг розібратися саме в цих, на перший погляд, простих питаннях, але які мають дуже глибокий е, смисл. Е, підписуйтесь на канал Тараса, я обов'язково залишу вам посилання на нього в описі під цим відео. Тарас дуже багато коментує на телебаченні складних тем, робить це максимально просто, грамотно і професійно. Дякую тобі, друже.
Дякую, да.